Ciao a tutti! Сьогодні у нас черговий узагальнюючий урок Revisione, у якому ми повторимо матеріали з 64-го уроку по 69-й. Тож запрошую усіх бажаючих на 70-й урок вивчення італійської мови за допомогою інтуїтивного методу. 70 італійською settanta, утворюємо порядковий числівник settantesimo, settantesima lezione, revisione, узагальнення. У 64-му уроці мова йшла про наказовий спосіб imperativo, і ми приділили увагу особливим формам неправильних дієслів avere, essere, andare, stare, fare, dire, sapere, dare. У таблиці наведені форми цих дієслів в imperativo у другій особі однини, коли ми звертаємося до людини на «ти». Abbi, sii, vai, va, stai, sta, fai, fa, di, sappi, dai, da. Коли ми звертаємося до людини ввічливо на «ви» у третій особі однини, такі форми: abbia, sia, vada, stia, faccia, dica, sappia, dia. І коли ми звертаємося до групи людей ввічливо на «ви» у третій особі множини, такі форми: abbiano, siano, vadano, stiano, facciano, dicano, sappiano, diano. Необхідно пам'ятати, що після односкладових форм в imperativo у другій особі однини, коли ми пишемо наступний ненаголошений займенник або частку mi, ti, le, ci, ne, вони зливаються із дієсловом і подвоюється початковий приголосний. Наприклад, vacci, dammi, dammelo, dalle, stacci, dillo, dimmelo, fallo, fammelo. Розглянемо приклади. Luca, dammi una mela per favore. Fammi vedere chi ci ha scritto. Prendi la mia borsa per favore e dammi tutto il pacchetto. Порівняйте з такими прикладами. Lasciami scoprire chi ha pensato a noi. Scusami, sono troppo Зверніть увагу, що в останніх двох прикладах подвоєння не відбувається. У 65-му уроці мова йшла про безособову форму дієслова la forma impersonale, яка утворюється за допомогою частки si та дієслова у третій особі однини чи множини. Безособова форма дієслова завжди узгоджується із прямим додатком. Наведемо приклади. Si informa la gentile clientela. Повідомляємо наших люб'язних клієнтів. Тут la gentile clientela вжите однині, тому ми бачимо і третю особу однини. Si informa. Si informano i signori condomini до відома співвласників будинку. I signori condomini вжите у множині, тож і si informano ми бачимо дієслово у третій особі множини. Si informano i signori condomini che dal 10 al 30 agosto l'acqua mancherà dalle 8 alle ore 12 a causa dei lavori di rinnovo dell'impianto di riscaldamento. У 66-му уроці ми утворювали passato prossimo у конструкціях модальне дієслово плюс інфінітив і вчилися добирати правильне допоміжне дієслово avere чи essere. До речі, цю тему можна розглянути у шпаргалці по утворенню passato prossimo, яку можна знайти у плейлисті каналу за посиланням у правому верхньому куті. Модальні дієслова в passato prossimo, такі як dovere, potere, volere, sapere, у самостійному значенні вживаються тільки з avere, тож буде конструкція форма дієслова avere у presente плюс participio passato модального дієслова. Наприклад, non ha voluto, non ha dovuto, non ha potuto, non ha saputo. Perché non mi hai telefonato? Non ho potuto. Якщо модальні дієслова вживаються у функцію службових дієслів, то вони не мають свого допоміжного дієслова і беруть собі допоміжне дієслово основного дієслова. Тож буде конструкція форма дієслова avere чи essere, в залежності від основного дієслова, у presente, плюс participio passato модального дієслова і плюс інфінітив основного дієслова.
Наприклад, дієслово fare перехідне. Тож при утворенні passato prossimo допоміжне дієслово буде avere. І у конструкції із модальним дієсловом також ми будемо використовувати форму дієслова avere – ho dovuto fare. А якщо дієслово andare не перехідне дієслово і при утворенні passato prossimo допоміжним дієсловом використовується дієслово essere, то і у модальних конструкціях також ми будемо використовувати форму дієслова essere – sono dovuto або sono dovuta andare. Розглянемо приклад. Ho dovuto finire il lavoro e poi sono dovuto uscire. Finire – кого що, il lavoro – перехідне дієслово, повинне бути допоміжне дієслово avere. Тож і у конструкції з модальним дієсловом dovere ми використали форму дієслова avere – ho dovuto finire. Дієслово uscire неперехідне, дієслово цілеспрямованого руху і при утворенні passato prossimo потребує допоміжної форми дієслова essere. Тож і у модальній конструкції з дієсловом dovere також ми використовуємо форму дієслова essere – sono dovuto uscire. Винятком із правил являється, якщо основне дієслово essere. Ми не можемо сказати non sono potuto essere puntuale. Ми можемо сказати тільки non ho potuto essere puntuale. Із дієсловом essere у модальних конструкціях використовується форма допоміжного дієслова avere. Розглянемо приклади. Sono dovuta andare a Napoli. Ho dovuto chiamare Luisa. Siamo dovuti scendere per cercare di capire cosa stava succedendo, ma non c'è stato niente da fare. Abbiamo dovuto chiamare il carro attrezzi. Durante il viaggio abbiamo potuto vedere innumerevoli paesaggi sfilare attraverso i finestrini. Переходимо до діалогу для повторення. Dialogo di revisione. Нагадую, що у кінці кожного речення у дужках буде стояти номер уроку, із якого взяте це речення. І якщо ви хочете передивитися цей урок, то можна перейти до плейлиста 100 уроків італійської мови за посібником Асіміль. І також нагадую вам, що цей плейлист відкритий тільки для спонсорів мого каналу. Тож запрошую, ставайте спонсорами мого каналу і використовуйте можливість дивитися відео тільки для спонсорів.
Зараз ми читаємо речення, а ви попробуйте його перекласти. Через декілька секунд ми перевіримо ваш переклад. Sai che Francesco mi ha mandato una cartolina da Venezia? Ти знаєш, що Франческо надіслав мені листівку з Венеції? Però diceva solamente carissimi saluti. Але написав лише щирі вітання. Beata te, io invece ho ricevuto solo bollette, banca, condominio, telefono. Щасливиця. Натомість мені прийшли тільки рахунки – банківські, рахунок на оплату витрат по будинку, рахунок за телефон. Figurati che ieri sera ho visto Pietro a cena di Rossi. Уявляєш, вчора ввечері я бачила П'єтро на обіді у Россі. Era indignato perché dice che non c'è più rispetto per la natura, che la gente distrugge il patrimonio naturale. Він обурювався тим, що вже немає більше поваги до природи, що люди нищать природну спадщину. Ci ha fatto vedere centinaia e centinaia di foto, piante, fiori, animali di ogni specie. Він показав нам сотні й сотні фотографій – рослини, квіти, тварини всіх видів. Poi ci ha parlato di tutte le chiese e i musei che ha visitato. Потім він розповів нам про всі церкви та музеї, які він відвідав. E di un incidente che ha avuto sull'autostrada vicino alle ville Palladiane. І про аварію, яка з ним трапилася на автомагістралі біля вілл Палладіане. Per fortuna aveva portato anche un meraviglioso pinot.
На щастя, він привіз ще й чудове піно. І наостанок повторимо корисні вирази, із якими ми познайомилися у вже означених уроках. Piano – обережно. Carissimi saluti – дорогі або щирі вітання. Un abbraccio affettuoso – лагідні обійми. Mille grazie – велика подяка. Sono fuori di me – я у нестямі. Ci mancava pure questa – тільки цього не вистачало. Giù le mani – руки геть. Buttare via – викинути геть. Grazie per l'attenzione. Alla prossima!